Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, ви слухаєте Польське радіо для України і в ефірі програма «Міжкультурні діалоги», у якій ми, зокрема, розповідаємо про польсько-українську співпрацю на різних рівнях. І сьогодні буде доволі екологічно. Ми будемо говорити, зокрема, із польсько-українським активістом Миколою Петригою про його участь у проєкті Green Reconstruction of Ukraine, який відбувся в Україні. Микола як представник фонду Stand with Ukraine, що працює у Варшаві, брав участь у кількаденному таборі в Карпатах. А також до вашої уваги інтерв'ю із тревел-блогером та журналістом Антоном Птушкіним про його документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна», який зараз можна переглянути у польських кінотеатрах. Нагадаю, що цю програму ви також після радіотрансляції можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також на стрімінгових платформах Spotify і Apple Podcasts. Також заохочуємо вас слухати наші програми і на YouTube. Вже декілька днів це можливо, тож щиро запрошуємо. А ми переходимо до першої теми нашої програми і про те, якою є польсько-українська співпраця у галузі екологічної свідомості, також зеленої відбудови, які є прогнози і про те, яким є сьогодні і настрій, і атмосфера в Україні. Далі розповість Микола Петрига, представник фонду Stand with Ukraine, українсько-польський активіст, який брав участь у екологічному проєкті в Україні Green Reconstruction of Ukraine. Це був такий камп Green Reconstruction of Ukraine, і від фундації Stand with Ukraine ти провів певний час в Україні разом із іншими молодими людьми. Про що ви говорили?
Ми вчилися там, як перебігає зелене відновлення України. Перш за все, ми вчилися про те, як виглядає зараз енергетична ситуація в Україні і те, як ми можемо підготуватися до зими, яка, безумовно, на жаль, буде важкою, беручи до уваги те, що енергії не всюди буде стільки, скільки треба.
І, крім цього, ми вчилися просто те, як ми в себе вдома можемо заощаджити енергію. Це все організував Greenpeace Ukraine, який нещодавно взагалі почав свою діяльність. Це відбувалося в Карпатах, в чудовому місці, і я дуже радий з цього, що я міг взяти участь у цьому таборі.
Хто ще брав участь у цьому таборі? Люди з яких країн, з ким тобі було цікаво спілкуватися?
Це були люди лише з України. Ми були одинокою організацією, яка приїхала там з Польщі. Щиро кажучи, мені цікаво було спілкуватися зі всіма. Я найкраще запам'ятав саме Greenpeace Україна, тому що я слідкував за ними, поки що вони не почали своєї діяльності. Я дуже міцно підтримую те, що вони зараз роблять, тому що саме вони займаються зеленою відбудовою України. По-моєму, і також ми в Stand with Ukraine вважаємо, що відбудова України повинна бути перш за все зеленою. І беручи до уваги те, що вони посилаються на досвід Greenpeace з Польщі, Greenpeace з Німеччини, загалом Greenpeace International, я не маю сумнівів, що вони будуть робити чудову роботу в Україні.
Теж мені цікаво, якими є твої спостереження щодо того, якою є сьогодні Україна. Йдеться і про більші місцевості, і про менші. Ти багато де побував в короткому часі, але зміг теж спостерігати, якими є настрої серед людей, взагалі про що говорять, як відчувають цей час.
Безумовно, всі втомлені війною, і також всім дуже прикро, беручи до уваги те, скільки українців зараз загинуло на війні, але також всі мають надію і всі переконані у цьому, що Україна переможе раніше або швидше. На жаль, знаємо, як виглядає зараз ситуація з енергетикою в Україні. Те, що через, не знаємо який, але напевно через якийсь час в більшості місць струму, через якийсь час не буде електрики, не буде світла, і люди також цим дуже журяться. Але якщо йдеться про мої спостереження, як, скажімо, туриста, який приїхав до України, все ж таки я дуже радий з цього, що люди, попри все, продовжують жити своїм щоденним життям. Вони ходять до праці, вони зустрічаються з собою, вони намагаються жити нормально. І, думаю, це разом з надією на перемогу є в змозі утримувати в людей саме це почуття того, що все буде добре.
Микола, яка сьогодні є твоя мотивація щодо участі в таких проектах і теж залученість до таких польсько-українських проектів і, зокрема, того, що є на підтримку України? Що тебе головно мотивує?
Перш за все те, що я українець, і я хочу якнайшвидше дочекати перемоги України і безпеки моїх братів і сестер в Україні. Це для мене дуже важливо. Це просто виникає з потреби захищати людей, щоб ніхто більше вже не гинув у цій війні. Якщо йдеться про діяльність, яка поєднує перемогу України і захист навколишнього середовища, по-моєму, це дві дуже важливі теми, які дуже потрібно поєднувати. Перш за все тому, що ця війна також має свій бекграунд у цьому саме, що ми бачили, як виглядала саме залежність Європи від російського газу, від російської нафти. І я бачу, що не всі ще це усвідомлюють, і, по-моєму, це дуже важливо, щоб це голосно говорити, що нам треба під'єднуватися від не лише російських нафти і газу, але також загалом відходити на конт чистої енергії. І також ще є другий аспект цієї діяльності, чому я вважаю, що вона є дуже важлива, тому що війна колись закінчиться, і це буде добре, якщо ми вже будемо в змозі підготувати країну на те, щоб вона була зеленою і вона була самостійною, не лише тому, що це добре для клімату, але це також дуже добре буде для економіки України.
І стосовно теж діяльності Greenpeace Ukraine, за твоїми спостереженнями, які вектори вони зараз першочерговими для себе визначають, у чому найбільше потрібно працювати?
Перш за все, ну, те, що вони весь час щоденно повторяли, це, ну, я думаю, що нам це очевидно, але, думаю, не всім людям це може бути очевидно, що найкраще для захисту довкілля в Україні і захисту клімату в Україні – це просто підтримка ЗСУ, те, щоб Україна перемогла і могла самостійно вже вповні децидувати о своїй енергетиці. В другої черзі те, що з чим Greenpeace зараз займається, це дуже практична, дуже прагматична допомога різним організаціям, які займаються відбудовою України саме тому, щоб це відбувалося у сталий і зелений спосіб, тому щоб захищати довкілля і також заощаджувати гроші. Це також ощадність, це також економіка. Крім цього, те, що вони казали, вони не зосереджувалися над цим протягом самого табору, але вони проводять кампанії, інформаційні кампанії про те, як важливий екосистем Дніпра в Україні і те, як важлива також не лише натуральна, але також культурна спадщина Дніпра. Я думаю, це дуже цікаво і це також дуже потрібно, тому що Дніпро – це чудова ріка, яка, ну, характеризується великою біодиверсифікацією, і думаю, це дуже важливо, щоб пам'ятати про захист Дніпра.
Микола Петрига, польсько-український активіст, фонд Stand with Ukraine, розповідав про проект, що відбувся нещодавно в Україні, головно для українців, але теж для кількох громадян Польщі Green Reconstruction of Ukraine. Наступна наша тема теж пов'язана певним чином з екологією, з тваринами. Це документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна» тревел-блогера та журналіста Антона Птушкіна, який сьогодні також можна переглянути у польських кінотеатрах. Вже певний час він, власне, йде в кіно близько тижня, і ще є шанс його переглянути. Отже, як каже сам режисер і каже одна із його героїнь, волонтерка, яка рятувала і далі рятує тварин від війни, рятувати, щоб, власне, бути людиною, щоб бути людяним. Це дуже важливий момент цього фільму, який якраз є, з одного боку, про війну, про жахливий цей час, але з іншого боку, про людяність. З початком повномасштабного вторгнення безліч українців полишили домівки, аби врятувати своє життя, і часто тікали, не встигнувши взяти найнеобхідніші речі, однак разом із домашніми улюбленцями. Я думаю, що кожен з нас має таку історію або свою власну, або ж своїх близьких, друзів, знайомих чи навіть незнайомих, коли справді люди брали своїх домашніх улюбленців і втікали від жаху війни, навіть до кінця не знаючи куди. Отож, фільм сьогодні можна переглянути у кінотеатрах Польщі, а я скажу, що до роботи було залучено чимало іноземців, а сам фільм створено у копродукцію України та Канади. Це, до речі, перший повнометражний фільм, документальний Антона Птушкіна, його перша робота, якої не буде на Ютубі. Запрошую вас на розмову із режисером. Вона була записана приблизно місяць тому, на початку вересня у Варшаві, за нагоди спеціального показу «Ми, наші улюбленці та війна» у Варшавському кінотеатрі «Кінотека». Ваш фільм документальний, це той, який знімався вже під час повномасштабної війни. Як виникла ідея створити фільм про теж членів нашої родини, хоча не всі так вважають, і іноді виникали з цього приводу дискусії про наших улюбленців?
Добрий день. Мені приємно бути на польському радіо. Ідея насправді дуже проста, вона на поверхні. У 22-му році це було літо. Мені відчувалося, що всі навкруги документалісти знімали фільми про людей. Про волонтерів, про солдат, про звичайних жителів України. І мені здавалося тоді, що потрібно шукати якийсь новий кут під війну, тому що всі ці історії вже тоді, мені здавалося, вони перестануть працювати. Просто через те, що глядач, він сильно швидко втомлюється. І виникла ідея таргетуватися саме на західного глядача, бо тоді було зрозуміло, що потрібно, щоб голос України лунав саме в Америці, в Канаді, тобто в країнах, які допомагають найбільше. Власне, виникла ідея зробити це про тварин. Це насправді дуже проста, базова ідея. Я зазвичай кажу, що це насправді чіт-код, бо тварини, вони дуже розчулюють, так само, як і діти. Тому це супер проста, супер базова ідея. Далі весь фінт був в тому, щоб просто почати шукати історії. І тут якраз було складнощі було в тому, що історій було немало, а їх було дуже багато. Тобто потрібно було просто обрати щось цікаве. Бо ми бачили, напевно, в цілому всі бачили, да, історії з евакуації тварин, зоопарків, з просто домогосподарств. І їх було настільки багато, що ти просто не знав, куди біжати.
Так, ну, власне, я пригадую цей час. І, наприклад, я особисто боюся собак. Для мене було дуже складно приймати людей з собачками, але це було. І я просто не могла нічого з цим вдіяти. Так було. І я розуміла, наскільки це теж важливо в той момент для людей. Я записувала теж такі історії, коли казали, ну, ми не можемо котика лишити, треба його забрати, хоч фізично це теж було зробити складно. Але були такі люди, які, наприклад, тут у Польщі конкретно допомагали евакуйовувати тварин, коли особливо їхні господарі виїжджали і не могли з собою забрати своїх улюбленців лише через певний час, і це за допомогою різної польсько-української співпраці відбувалося, були такі волонтерські групи. І мені цікаво, як ваш процес зйомок відбувався? Чи це був якийсь архівний матеріал з початку повномасштабного вторгнення? З чим ви працювали?
Хочу доповнити просто, що, по-перше, тут потрібно дати кредит Польщі, тому що певний період часу польська сторона взагалі не вимагала будь-яких документів. І це супер величезний, насправді, крок був з їх сторони, тому що люди змогли вивезти багато тварин. Вже потім вони ввели ці обмеження, і вже потік людей він з тваринами він знизився. Але я точно, напевно, знаю дуже велику кількість випадків, коли люди через те, що, наприклад, вони не могли виїхати з тваринами, вони не лишали Україну, вони залишалися в Харкові, в Києві. Тобто тварини стали перешкодою евакуації людей, українців. Мені здається, що ця риса, що це взагалі сам факт, він дуже говорить про українців. У мене є приклад, коли в мене знайома, в неї є єнот. І вона через цього єнота просто не виїхала, бо вона там замешкалася, і в якийсь момент вже Польща ввела ці обмеження. Вона каже, ну я його не лишу тут, а документів в мене на єнота нема, тому я залишуся. Власне, стосовно вашого питання, звісно, що все, що ми могли, ми знімали, я знімав особисто, бо десь 90% зняв безпосередньо я.
І ще там десь відсотків вперше в житті почав працювати з найманими операторами, і це, блін, дуже зручно, як виявилося.
Але це було влітку вже 22-го року, чи від самого початку теж ви знімали певні речі?
З самого початку я намагався використовувати свій YouTube-канал і якісь свої ресурси щодо, скажімо так, намагання достукатись до російської аудиторії, якої в мене було дуже-дуже багато. Але дуже швидко стало зрозуміло, що це все марні якісь очікування, надії, потрібно просто переключатися на тих, хто конкретно допомагає Україні, це саме, власне, там Америка і західні країни. Тому так, я почав взагалі знімати запізно. Це не було з перших днів. Я сильно кусав локті, думав, що це все пропало, шеф. Але насправді ні, і історії про тварин, вони пишуться саме зараз. Вчора прийшла ще одна сумна звістка. Є такий готель в Ніколаївці. Миколаївка – це Донецька область. Ми там зупинялися декілька разів. Вчора його... Він стояв, ну, просто майже в 5 кілометрах від 22-му році, коли ще російські війська стояли в Лімані, тобто він був дуже-дуже близько. І він вистояв. І вчора росіяни знищили його кабами, і там загинули два волонтера з Харкова, які приїхали просто стерилізувати тварин. Тобто, я кажу, що ми фільм, ми закінчили його в цьому році, але насправді документація того, що відбувається з тваринами і з людьми, вона продовжується. Тобто цей фільм можна було не закінчувати, але, знаєте, зазвичай я кажу, що документальне кіно, воно як ремонт. Його неможливо закінчити, його потрібно в якийсь момент просто зупинити. От ми зупинилися в цьому році і вирішили, що це все, і, власне, результат ви зможете побачити сьогодні.
Пане Антоне, мені цікаво, що вас особисто торкнуло і спонукало до того, аби робити такого роду фільм про тварин, про те, як люди намагаються врятувати своїх улюбленців, наскільки вони для них важливі. Чи був якийсь такий момент, ну тобто завжди якийсь імпульс є, який особливо торкає?
А насправді ідея була дуже проста – показати людяність українців. Мені хотілося зробити щось не занадто сумне. Я не хотів якоїсь супержорстокості війни, бо, знову ж таки, в той час мені здавалося, що всі показували війну супер прямолінійно, да? Straightforward, що називається англійською мовою, з вибухами, з відео, як над Гостомелем летять російські вертольоти, гелікоптери і все таке. Ну, ви розумієте, про що я. А все ж таки, мені здається, це працювало дуже-дуже короткий період часу, бо глядач сильно втомлюється. Якщо ти хочеш, щоб твій контент працював за 2 роки, потрібно шукати якісь нові кути. Власне, це просто новий кут на війну, де він каже не тільки про якісь страшні речі, які росіяни тим чинили, але й про людяність українців, про певний героїзм і про людські цінності. Насправді, цей фільм, він про людські цінності. Ось. І саме тому, я думаю, через те, що це було кіно про тварин, канал PBS, це американський один з найбільших бродкастерів, він придбав його і показав себе в рамках проєкту Nature, і це була супервелика перемога. Я літав в Штати в цьому році і був на прем'єрі, це було неймовірна.
То вітаю вас, це справді дуже почесно. Цікаво, хто є героями вашого фільму в плані тварин, яких ми тварин побачимо на екрані?
Я так не люблю ці спойлери, насправді,
Добре, хоча б кілька.
ну, пса Патрона ви точно побачите. Насправді, герої не тільки тварини, але й люди, як я сказав. Це волонтери, це люди, які рятували і продовжують рятувати тварин. Це не тільки українці, бо дуже багато, насправді, іноземців допомагає і допомагало тоді. І я намагався включити також іноземців, які в цілому, коли вони приїхали на кордон, це в березні, напевно, ще 22-го року, перше, що вони побачили, на що вони звернули увагу, яка кількість людей, біженців з тваринами. Бо це насправді дуже виняткова ситуація. І я спілкувався з багатьма людьми, які приймали участь в інших війнах, і вони не бачили такого. Тобто один з таких інсайдів, які я декларую в цьому фільмі, що це була насправді одна з найбільших, якщо не найбільша евакуація тварин в сучасній історії. І це завдяки українцям.
Так, з одного боку, це домашні тварини, але теж ми маємо інформацію, зокрема, і про зоопарки. Так, це Херсон, Харків, Київ, коли евакуйовували, зокрема, тут до Польщі, навіть до Варшавський, Познанський зоопарк. Чи теж, можливо, ви цей момент якимось чином досліджували?
Так, звісно. До речі, я був в Познанському зоопарку, я їздив в Познань і знімав сюжет, але він не війшов в кінцеву версію фільму. Насправді, війшло, напевно, відсотків 15, може 20. Тобто дуже багато. Ну, це стандартна річ з документальним кіном, бо ти, коли знімаєш, ти не знаєш взагалі що. Тобто тут не може бути якогось сюжету, вибачте, сценарію. Якогось сценарію такого, якого ти в цілому...
Зйомки самі покажуть вже.
Так і є. Це про дослідження, насправді, життя. А наше життя, особливо зараз, воно супер непередбачене. Знаєте, можна в цілому зараз знімати, мені здається, кіно про будь-якого українця, воно в цілому буде з такими цікавими твістами і взагалі, ну, бо це наше життя. Дійсно, в фільмі є блок про київський і миколаївський зоопарк, бо мені було супер цікаво, чому, по-перше, вони не евакуювалися, чи правильно це. І, по-друге, як великі тварини, не хатні тварини, а саме великі тварини, вони переживали стрес від вибухів. І це супер цікава історія. Насправді, це те, що, мені здається, що будуть досліджувати вчені, тому що, як з'ясувалося, тварини дуже схожі на людей. Ми настільки схожі, і саме тварини можуть мати ПТСР. Я взагалі не думав про це. І, до речі, американська публіка теж цим супер цікавилася. Взагалі, західний світ, він дуже проактивний в цьому плані. Вони дуже, ну, ви розумієте, в них всі, вони дуже люблять тварин, хатніх тварин. Саме тому для них ця тема, вона якась, певна, особиста. Ось, тому, да, історії про зоопарки будуть, але вони не будуть сумними. Я взагалі вважаю, і мені хочеться вірити, що цей фільм, він Ну, він певною мірою сумний, бо це фільм все ж таки про війну, але він дає надію. Це фільм, який трошечки, він про людяність, він про якісь такі позитивні якості українців. І мені здається, що він, я не знаю, як це перекласти з англійського, він heartwarming. Це коли серце тепліше при перегляді, бо він насправді про добро, про якісь добрі вчинки.
Чи історії, наприклад, з окупації і виходу з окупації ви теж бачили з тваринами, зокрема, і наскільки це було складно теж?
Да, звісно, в фільмі розказується історію двох притулків в Київській області. Це Гостомельського притулку і притулку в Бородянці. В Бородянці взагалі трапилася одна з найбільших, напевно, трагедій. Знову ж таки, я не хочу спойлерити, але є люди в Гостомельському притулку, зокрема, це Ася Серпінська, це одна з піонерів таких екоактивістського руху в Україні. Вона була одна з перших, вона в 90-х взагалі почала будувати притулки. Тобто вона більше 20 років займається, вона легенда насправді. І вона, як і весь притулок Гостомельський, вона опинилася в окупації. І це, я вважаю, що ці люди в цілому, вони теж герої, бо вони не покинули тварин і вони продовжували, не зважаючи на те, що російські війська стояли просто поруч, вони... Давайте так, це можна буде подивитись в фільмі насправді, але хочу сказати, що у нас є дійсно, у нас неймовірні люди, і Ася Серпінська – це одна з моїх, напевно, таких найбільших героїнь. Вона сказала ключову фразу фільму. Ключова фраза фільму, напевно, якщо казати її словами, це рятувати тварин, щоб залишатися людиною. Це така цитата, яка закарбувалася просто в мене в пам'яті. В цілому, мені здається, кожна людина, яка відвідує фільм, вона... Дуже багато людей тегають мене і пишуть цю цитату, бо вона дійсно якась така дуже-дуже чоловічна.
Людяна, власне, дякую дуже вам за ту надію, з якою ви залишаєте глядача. І чи, можливо, ви плануєте якимось чином ще використовувати те, що не увійшло до фільму, хоча б через свій блог, наприклад?
Я думаю про це постійно, бо дійсно там стільки історій насправді. Я би дуже хотів зробити якісь, на жаль, behind the scene, тобто те, що відбувалося за кадром, в мене нічого немає, бо я знімав сам <laughs> майже весь час. Але дійсно є величезна кількість історій, яка не війшла, і, можливо, я зберуся. Але знаєте, ми 1,5 року знімали, монтували, тобто це був такий насправді складний процес. І я не стикався таким, бо там навіть в рамках Ютубу я робив досить довгі такі випуски, бо місяць-півтора – це довго для Ютуба. Але 1,5 роки я, чесно кажучи, сильно втомився, тому що, ну, наскільки це я маю на увазі морально, тому що документальне кіно, воно, ти повинен бути супертерплячим.
То ви це проживаєте постійно ще?
Ну, напевно, просто дуже довго ти чекаєш результати, бо наша ідея полягала в тому, щоб зробити це кіно і дистрибувати його на західну аудиторію. Нам це вдалося, але це був насправді дуже-дуже довгий шлях. І те, що ми потрапили на PBS, це насправді просто певна доля якогось везіння, чесно.
Цікаво теж, якою є ситуація сьогодні і притулків для тварин, і теж зоопарків, там, де, звісно, це можливо їх утримувати, особливо там, де, на жаль, обстрілюються сильно міста, особливо за останні кілька тижнів.
Тут, дивлячись, про який регіон ми говоримо, насправді я щиро рекомендую всім підписатися на аккаунт організації UAnimals. Це найбільша, напевно, така зоозахисна організація в Україні. Вони висвітлюють постійно історії, пов'язані з евакуацією з Херсонщини, з Донбаса. Евакуація насправді триває прямо зараз, в ці хвилини, як ми з вами розмовляємо, бо є купа волонтерів, які вивозять людей, а люди вивозять тварин. Вони продовжують це робити. І з Донбасу, якщо ви підписані на Дениса Христова, то він постійно це показує. Але стосовно зоопарків, найбільш така сумна історія, вона відбулася в Харківській області. Багато, насправді, сумних історій. Я кажу, напевно, мій особистий погляд, це екопарк Фельдмана, можливо, ви чули. Це, на жаль, люди були загиблі. Був чи 15-, чи 16-річний волонтер загинув під час евакуації з екопарку. Тому, насправді, історія продовжується, і відслідковувати її дуже важливо, але взагалі вся ідея цього фільму полягає в тому, щоб зробити якийсь відбиток в історії. Тому що мені здається, що майбутнє покоління, вони будуть вчити історію не стільки по підручниках, скільки по фільмам Netflix. Ну, ви розумієте, про що, да? Зараз все дуже сильно симпліфікується, і набагато простіше подивитися якийсь документальний фільм, який зроблений в такому entertainment форматі, ніж читати підручник. Власне, це все, окрім там впливу на якусь західну аудиторію, це намагання закарбувати певну історію.
Антон Птушкін, документаліст, журналіст і блогер, автор фільму «Ми, наші улюбленці та війна». Його можна переглянути у польських кінотеатрах. Щиро вам рекомендуємо. А це була програма «Міжкультурні діалоги» в ефірі Польського радіо для України. Її можна прослухати також на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, на стрімінгових платформах Spotify, Apple Podcasts, а також на YouTube. Запрошуємо. Мар'яна Кріль, на все добре.